Вимкніть цю музику. Мовна омбудсменка Олена Івановська пропонує блокувати російські треки на популярних стрімінгових платформах. Аргумент: вони не лише підтримують агресивну політику РФ, а й становлять загрозу національній безпеці і культурній ідентичності.
Ну, чи реально це взагалі зробити? Скільки заробляє ворог завдяки українським слухачам і на що вони потім йдуть, на що потім йдуть ці кошти? Чи захочете після почутого і побаченого ви знову слухати російські хіти? Я сподіваюся, що наші глядачі цього не роблять, але поділяться цією інформацією з тими, хто прослуховує. От дивіться про це в нашому сюжеті.
Майже чверть усієї музики, яку слухають українці на популярних платформах, це російська, пише один з українських музичних проєктів. Найбільше ворожих пісень на світових платформах. Іноземні хіти займають менше 35%.
Ми не можемо сидіти тільки в минулому. Дискотеки 90-х і 2000-х не можуть лунати в вашій голові вічно. Якщо ми говоримо про ностальгію, ну, треба з цим боротися. На постійній основі слухати російськомовний трек, на мою думку, це вже ознака якоїсь легкої деградації.
Щоб остаточно позбутися ворожої культури, уповноважена із захисту державної мови Олена Івановська пропонує радикальне рішення – блокувати російську музику на популярних стрімінгових платформах.
Російська музика, особливо та, що створена або підтримується особами, які відкрито схвалюють агресивну політику Росії, має бути максимально обмежена на наших інформаційних просторах. Це не просто парадокс, а загроза національній безпеці та ідентичності.
Ініціатива викликала хвилю дискусій. У соцмережах думки розділилися. Одні підтримують блокування ворожого контенту, для інших це обмеження свободи.
У нас є своя нормальна музика, багато талановитих співаків та співачок, які підтримують громадян України і ЗСУ.
Все жахливе починається з музики та великих русских писателей, а закінчується Маріуполем.
Нехай люди слухають, що хочуть. Що за маячня, може, ще дихати заборонять?
Люди, слухайте ту музику, яка вам подобається, бо буде як у Північній Кореї.
Російські артисти, такі як Моргенштерн, Макан та Скриптоніт, досі присутні у топ-100 музичних чартів України. За минулий рік росіяни заробили понад 80 мільйонів доларів завдяки українським переглядам та прослуховуванням на стримінгових платформах. І це ще не все. 5 мільйонів доларів надійшли до бюджету РФ у вигляді податків російських артистів. На ці гроші можна купити 10 тисяч дронів для окупантів.
YouTube Music, Spotify і Apple Music платять найбільше, серед і вони найпопулярніші стрімінги. За мільйон прослуховувань можна отримати там 8, наприклад, тисяч доларів.
За словами Олени Івановської, заблокувати російський контент можна двома способами: звернутися до міжнародних платформ із вимогою виконувати українські закони та заручитися підтримкою РНБО і державних органів.
Навіть творчість українських виконавців має бути максимально україномовною, особливо у цей критичний для країни час, коли мова – символ опору та національної єдності. З огляду на це є підстави для того, щоб розглянути можливість внесення відповідних змін до законодавства.
Експерти ж кажуть, чарти не відображають реальної картини. Стрімінгові платформи можуть враховувати прослуховування з тимчасово окупованих територій, де російські військові та окупанти активно слухають свою музику. Навіть у разі блокування ворожого контенту люди все одно зможуть заходити через VPN або користуватися піратськими сайтами.
Якщо на якійсь певній платформі можна виставляти там, з якого регіону ти є, то тоді, ну, тобто тоді можна, власне, замінювати той регіон. Ну і, звичайно, що є оцей підхід, оцей re-upload контенту, коли користувачі можуть завантажувати ті самі пісні під іншими, там, наприклад, назвами.
Повністю заблокувати російський контент на території нашої держави складно, зазначають експерти, адже українська влада не контролює глобальні платформи. Вони самі вирішують, які треки та відео доступні для українських користувачів. Тому блокувати ворожий контент можна лише самостійно, через налаштування або скарги, щоб він не з'являвся у рекомендаціях.
Коли буде, відповідно, якихось менше треків російських, тоді більше там українські слухачі будуть там звертати увагу на якісь закордонні, іншомовні музичні композиції, наприклад, тобто так само абсолютно українські.
Наразі штраф за прослуховування російської музики в громадських місцях становить близько 170 гривень. За повторне порушення протягом року заплатити доведеться вже від 17 тисяч гривень до 25.